Ось і прийшло завершення студвесни в Національному авіаційному університеті. Інтригою вечора для молодої громади НАУ було питання, хто ж з команд учасниць отримає пальму першості.
Весна — это всегда ярко, всегда красиво, всегда это феерия. И как бы с каждым годом она становится все лучше и лучше. Мы как бы верим, что лучший институт победит, поэтому как бы мы все друзья и все сражаемся друг за друга.
Нагадаємо, що 1 квітня розпочалась студентська весна в авіаційному університеті, яка тривала протягом місяця. Прихильники, можна сказати, цього бренду мали добру нагоду протягом цілого квітня насолоджуватись цим видовищем та вболівати за своїх улюбленців.
Кожна студвесна – це подія. З кожним роком змінюється звичайна тематика, діти стають розкутішими, а тільки впевнена в собі людина може чогось досягнути, тому я радий цьому процесу.
Потрібно відмітити, що ще до виходу енергія та позитивний настрій так і випирав з учасників студвесни. За лаштунками йшла розминка та підготовка до виходу. Учасники зізнались, протягом усього часу підготовки і самої студвесни вони жили тільки цим. І тепер можна підбити підсумки.
Я просто безумно люблю свою команду, поэтому они для меня всегда яркие, желтые, лучистые, поэтому все-все-все яркое.
Фінальний гала-концерт за доброю традицією відбувся в Центрі культури та мистецтв НАУ. Того вечора на сцені зібрались учасники найкращих номерів всіх команд і ще раз подарували море вражень та задоволення.
Протягом цього часу свою майстерність, творчу індивідуальність показали 10 команд інститутів університету. Сьогодні завершальний концерт, гала-концерт. І ця студвесна показала, що рівень творчої майстерності студентів, їх розуміння цього своєрідного, неповторного жанру чи формату, як вони кажуть, студентської весни, неповторного фестивалю, єдиного в своєму роді, він значно виріс.
Кожного року закриття студентської весни стає все більш феєричним. За обіцянками самих учасників, і цього разу все буде не менш видовищним.
Хотел сказать, что среди нас есть дураки, что все люди дураки, ну, в каком-то роде. Хотел сказать, что во всех есть своя мечта, у всех есть своя мечта, и она обязательно осуществится, если в нее верить.
Цього року кубок дістався команді Інституту аеронавігації НАУ. Переможці просто світились від щастя і говорили, їхні зусилля не пройшли дарма. Завершення студентської весни в Національному авіаційному університеті було сповнене дружніх обіймів та поцілунків.